Хочу проекспериментувати з живці троянд новим методом. Ось у мене є ось така троянда, яка до сих пір цвіте. Вона, от дивіться, якби, я так думаю, розово-жовта була. Я зараз живець так відкусити треба. Ай, не відкрила. Ага, відкрила. Так, я зараз отак її, а ну, щоб мені тут її достатньо було. А квіточка ще буде цвісти ось така. І листочок нехай поки що. Я це побачила, ще раз говорю, на просторах інтернету. Але це не канал не слов'янський, не російськомовний і не україномовний. І я забула подивитись, звідки це відео. Ой, трошки. Ну, ось так він робив. Потім іще отут можна, щоб було три. Так, дивіться. Ох, важкувато мені це зрізати, але я спробую. От. Так, і ось тут можна ще. Отут должно бути зовсім добре. Ось так він позрізав, дивіться. Далі взяв зубочок часнику, так зрізав і отут натер. Ну, я розумію, це він всі вбивав мікроби, як що там буде. Ну, і я так зроблю. Я ще і отак з боків хочу трішки. І це, що він не робив, але я хочу зробити, я корнівіни ще сюди отак насиплю. Ну, знаєте, мені не дуже якось віриться, тому що є, у мене цілий рік під бутилкою ростуть на огороді, і тільки на другий рік появляється корінь. А зараз в нього через місяць уже появились корінці. Так, я оце зрізаю і все роблю далі, як він. Ось я його занурюю в землю, яку я Продезінфікувала, полила і не накривав він зверху цю землю, землею оцей. Ну, я так трішечки, може, так підгорну. І все, ножиком. Далі, це у мене розово-жовта. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. І я ось так сюди наклею. Далі я хочу зробити те ж саме, але тут менше в мене, ось зараз, живець зовсім маленький, ось о, це, ой, яка ж це? Це Black Magic, ось така. От. Ну і я зараз і її попробую. Ну, а що я? Нічого я не загублю, я тільки проекспериментую і будемо знати, наскільки це... Ага, не хоче навіть чогось. Ну, ладно, ножницями позрізаю все і зроблю все те ж саме. Ну, і я ось так тут зрізала, звичайно, бо це мені мішало. От. Все це чесничком затерла і посипала корнівіном. І вона буде отак посередині. Так, це у нас Black Magic був. І зараз я теж, я, тому що потім можна і забути деякий. І в мене іще лишився отакий довгенький, так вони і не зацвіли. Це теракот. І зараз я теж отак відріжу. Так, тут можна надрізати скільки. І ось так. Звичайно, не дуже вони рівні. Ой, у мене цих троянд скільки вже, але мені, мені просто цікаво. Ось що я хочу вам сказати. Просто цікаво. Так, з якої ж... Ось тут будемо зараз. Щось у мене ніж не дуже хоче різати. Де же ж воно дасть корінець чи не дасть? І ще й колеться.
Надо було поміняти оцей ножичок. Ну, зрізала. Так, дві. Та, ну, може, й хватить, а може, отут іще можна буде. Якщо це мені забагато, я комусь подарую, якщо воно прийметься. У мене тут трояндолюбів багато. Так, ну, все, ось ми дезінфекцію робимо. Так. Ой, щось я, мабуть, треба оце отак зрізати, що в мене не одинаково. Ну, продовжую. Так, я тут теж продезінфікувала. Ага, мені треба їх, я щось, воно е, ось покрутило тут його, так що мені треба їх всі повідрізати. Ну і ладно. Але я їх в рядочок все рівно. Так, корнівін і сюди. Так, де ця що впала? <laughs> Як вона впала? Теж корнівін. Ага, тут же різала часничок. Продезінфікували. Так, і ще ж десь одна була. Ага, ось вона. Оце ж яка зовсім не в ту сторону зрізалась. Ну, вони такі, бачите, покручені, тому в мене не вдалося рівненько. Ось так. Води тут забагато. Поливати не будемо. Так, і це в мене теракот. Значить, я отут наклею. Ось так, щоб вони лишалися. Ну, все, це достатньо. Оце ще трояндочку отаку поставлю в водичку, хай вона іще постоє. А сьогодні Віка їхала на роботу і каже: бабуля, а там трояндочка, вона не замерзне, ось така. Кажу, ну хочеш, давай я її зріжу. А чого сказала, мінус один сьогодні був. Ну, я зрізала і поставила в вазочку. І ще ось отака, це та, що плететься. І я її зрізала, хай трішки постоять. І туди добавлю оцю. Тепер отака розкрилася. А Наталя, сусідка, казала, не розкриється, Тоня, розкрилася. Ну все, тепер треба це все накрити. А накрию я А накрию я звичайною отакою плівкою. І будемо спостерігати, що у нас з цього вийде. Чи не вийде. Я не, не завжди вірю тому, що там показують в інтернеті, але інколи беру собі і потім провіряю, так це чи ні. Перевіряю. Ну, ось так, дивіться. Значить, сьогодні в нас двадцять дев'яте листопада. Він показав, я там іще один експеримент робила, я не пам'ятаю, може, і удалила відео. От, то він через місяць у нього вже були корні. Ну, не вірю я, що через місяць. Якщо в мене рік росте, ну, правда, на дворі. Ну, зараз я винесу це все на віранду і повернемося через місяць, побачимо. Тоді б я іще, це буде продовження ще цього відео. Поки що тільки так ось. Ну, дуже мені хочеться проекспериментувати, що ж воно там правда чи неправда. Якби так легко вони виростали, ці корінці, мабуть, би всі займалися. Ну, побачимо. Ось такі останні трояндочки стоять у мене у вазочці. Це з мого городу, ті, що в мене цвіли. У нас до сих пір немає світла. Відключили в дев'я-, о дев'ятій ранку і зараз чотирнадцять сорок п'ять, світла немає. Дуже холодно. Ну, вже всі стіни нахололи, хоч вона тут у нас і утеплена з усіх сторін, де можна. Ну, а якось нахолоджується. І сьогодні зранку було мінус один. А що буде, якщо буде мінус десять, я не знаю. Ну, обіцяють нам в п'ятнадцять дати, ну це, як говорять, обіщать не значить жениться. Ну, так що, ну, чекаємо. Це все можна витерпіти.